З'явилась гарна новина. Шириться в інтернеті інформація про збиття над Каспійським морем безпілотником Байрактар ТВ-2 російського терористичного стратегічного бомбардувальника Ту-95МС разом із пілотами. Про це та інше детальніше далі. Не забувайте підтримувати ЗСУ, також підпишіться, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок та напишіть коментар. У росіян дуже поганий настрій. Збито бомбардувальник Ту-95МС. Розвідка США нібито вже підтвердила, що Байрактар ТВ-2 збив російський стратегічний бомбардувальник Ту-95МС над Каспійським морем. Він летів запускати ракети по Україні. Джерело у Пентагоні змогло повідомити, що ударний дрон зміг залишитися непоміченим завдяки унікальному режиму стелс-польоту. У свою чергу було випущено ракету із безпілотника ММЛ. Вона завдала бомбардувальнику критичних пошкоджень, і він впав у Каспійське море. Росія хоче будь-яким способом приховати дану інформацію і заявляє, що це все обман та фейки підступних НАТО, які нібито воюють в Україні. У Міноборони держави-окупанта цю інформацію поки що не коментують, проте пропагандисти у продажних засобах масової інформації Російської Федерації вже заявили, що бомбардувальник здійснив звичайну планову посадку на воду. Якщо ця інформація підтвердиться, то це був перший подібний випадок в історії збиття безпілотником бомбардувальника Ту-95МС. Загалом з відкритих джерел відомо, що операційна дальність Байрактар ТВ-2 обмежується 150 кілометрами, тоді як відстань від українського кордону до Каспійського моря щонайменше 950 кілометрів. Тому, якщо дана інформація підтвердиться, ймовірно, у конструкцію БПЛА «Байрактар» було внесено зміни для дальнього польоту, або він запускався із Каспійського моря чи із прибережних територій. Наразі спецслужби Росії роблять все для того, щоб приховати дане збиття. Ну що ж, чекаємо, що хтось знайде уламки російського Ту-95МС в Каспійському морі та зробить прекрасні відео та фото для нас з вами. На цьому у нас все. Слава Україні! Віримо в ЗСУ, разом переможемо!